Бердичівський коледж промисловості, економіки та права чергове відкрив свої двері для потенційних студентів, аби серед іншого проінформувати. Відповідно до умов прийому затвердженого міносвіти і науки заклад, як і раніше, проводить набір абітурієнтів для підготовки фахівців за рівнем молодших спеціалістів. Коледж продовжує свою діяльність як державний вищий навчальний заклад, підкреслює його директор Іван Демусь. Серед нового у БКП відзначає внесену Кабміном зміну до назв спеціальностей. Сьогодні ми маємо ліцензії на здійснення освітньої діяльності за 11 спеціальностями. Ми будемо продовжувати підготовку за спеціальностями, за цими ж спеціальностями. А особливість полягає в тому, наприклад, що якщо раніше спеціальність називалася, та за якою ми готували фахівців, називалася, скажімо, бухгалтерський облік, то тепер ця спеціальність трошечки розширена. Це бухгалтерський облік і оподаткування. Наприклад, фінанси спеціальність була раніше. Зараз у нас буде фахівець проходити підготовку за спеціальністю. Фінанси, банківська справа, і страхування. Особливість є і по підготовці спеціалістів технічних спеціальностей. Ми переконані в тому, що бердичівлянам це буде цікаво і не тільки бердичівлянам, а й майбутнім нашим абітурієнтам, тому що якщо раніше виділялись так би мовити, вузькі спеціалізації, то сьогодні. Ми зможемо готувати фахівців із технічних спеціальностей за спеціальністю галузеве машинобудування. Ми переконані, що це дасть можливість значно розширити спектр підготовки наших спеціалістів по різних галузях. Лише державні і лише найпрестижніші. Один із головних принципів співпраці з університетами і академіями у Бердичівському коледжі промисловості, економіки та права залишається незмінним. Більш того, як відзначають у закладі, кількість відповідних пропозицій з боку їхніх потенційних партнерів зростає. Географія такої співпраці досить широка. Я вже називав Київ, Одеса, Дніпропетровськ, Вінниця, Житомир безумовно. Зовсім недавно ми приймали гостей зі Львова, з Львівської політехніки. Буквально на цьому тижні приїжджали до нас із Хмельницького національного університету. Тобто ми маємо ті бази, які були попередні, і продовжуємо теж співпрацю з іншими, з іншими університетами. Той же Київський політехнічний інститут теж. Університет КПІ. Тобто, я хотів би ще раз наголосити на тому, що наш коледж, коледж промисловості, економіки і права, у 2016 році проводить набір відповідно до умов прийому як державний вищий навчальний заклад. І наші випускники без здачі зовнішнього незалежного оцінювання. І надалі матимуть можливість навчатися за скороченим курсом в університетах. Скорочений термін навчання можливість здобувати знання дистанційно від викладачів університетів, котрі самі приїжджають до Бердичева. За цією схемою БКП та його партнери успішно співпрацюють вже не один рік, зокрема зі столичним національним університетом будівництва та архітектури. Я не зауважують з-поміж інших коледжів, Бардичівський вирізняється потужною базою знань. Коли нас поступає, це дійсно не 11 клас, це дійсно є вищий рівень. Вже. Тому вони можуть у нас отримати вже спеціаліста чи магістра. Ну у нас дистанційне навчання тут, тобто ми приїжджаємо до них, це дуже їм. Як би подобається, тому що їм не потрібно кудись їхати там, до Києва. Вони тут працюють, приходять на неділю в суботу до нас, навчаються, здають всі наші дисципліни і отримують диплом бакалавра. Потім, при бажанні, вони можуть поступити до нас до магістра чи там далі починати теж аспірантура, далі, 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 чи працювати навіть у нас можуть. Те, що в БКП дають все необхідне для подальшого успішного здобуття вищої освіти, його випускники, котрі нині у Києві, осягаючи науку отчества, відчули на собі. Закінчивши коледж, я вже отримав молодшого спеціаліста і мав змогу вже після коледжу працювати де будь, куди мене запрошували на роботу. В даному коледжі дуже гарні викладачі, які дали мені таку навчальну базу сильну. Я з легкістю поступив на третій курс КНУБа київського. І зараз навчаюся на четвертому курсі. Я, знаючи, що я легко можу навчатися там, маю гарні оцінки. Гарно здаю сесію, багаж знань, який дає наш коледж, дає непорівняну перевагу вже з тими абітурієнтами, які вже вступають в КНУ, бо так як вже те, що ми тут вивчили, це майже все, весь матеріал повторюється. Повторюється, вже всі знання є систематизованими, їх вже можна повністю використовувати і тільки доповнювати. Це є надзвичайно велика перевага, так як зараз ми перед сесією пишемо контрольні роботи. І в цих контрольних роботах нам вже менше потрібно ритися в ні, літературі там бігати по бібліотекам. Це весь матеріал у нас вже є напрацьований ще з часів коледжу, і він є вже в наших головах. І тому набагато простіше і перевага надзвичайно висока. Вісім років співпрацює коледж промисловості, економіки та права з іншим престижним вишем Одеською політехнікою. Їхні випускники з Бердичева часто є володарями червоних дипломів, розповідають Одесити. Багато хто з них отримує рекомендації до аспірантури. И вообще подсумовывать, Одесса дякує Бердичеву за детей. У нас есть две формы. Первая – это заочная форма обучения, в центре которой находится именно в стенах родного колледжа. Можно за три года получить бакалавра, не выезжая из города Бердичев по специальности литейное производство. И вторая форма – это очная форма обучения в Одессе. За два года очной формы обучения студент-стационар получает бакалавры по специальности литейное производство с дальнейшим возможностью продолжения обучения в магистратуре. И пока еще существуют специалисты. По заочке то же самое. После окончания получения диплома бакалавра по заочной форме обучения человек, молодой или девушка, может продолжить обучение в магистратуре или получить диплом специалиста. Дети, выпускники этого колледжа, очень Очень хорошо, без проблем вливаются в коллектив студенческий, входят в знания плавненько, очень хорошо, показывают очень хороший уровень подготовки, особенно по специальным дисциплинам, связанным с литейным производством. Ну, не только фундаментальна підготовка, теж очень хороша. Радує підготовка інформації в тому що грамотний дітей викладачі э, дуже відверті, дуже щирі, і які виникали проблеми, які виникали запитання, э, завжди нам у всьому допомагали. І також хочу подякувати за те, що була завжди була інформація завжди були книги. Привозили з собою з Одеси, літературу різноманітно, привозили і також в електронному варіанті. І завжди завжди забезпечувала нас будь-якою інформацією і за цим дуже велика вдячність чого варта теорія не підкріплена практикою Багатого, але не всього. Нині потреби суспільства зростають, а значить, зростають вимоги до фахівців. Розуміючи це, у Бердичівському коледжі промисловості, економіки та права всерйоз взялися за розширення географії не лише вишів партнерів, але й центрів, де їхні випускники змогли би на якісному рівні здобути необхідну практику. Ми робимо все для того, щоб покращити підготовку. Не тільки теоретичну, а й практичну підготовку наших фахівців на нашій базі цікавою є зараз вже ця пропозиція знаходиться в роботі. Пропозиція співпраці із одним із польських заводів. Вже практично у нас є перші контакти. Наші випускники нашого коледжу, які навчаються зараз в Житомирському технологічному університеті. Проходять практику на базі того заводу, а наші випускники найближчим часом теж виявили бажання поїхати працювати на завод. Це завод знаходиться в Світніку, поблизу Любліна, тобто недалеко від нашого кордону, є гарна інформація про них. Тобто ми географію розширюємо не тільки на Україну, а пробуємо і успішно пробуємо, знаходимо зв'язки. І з закордонними нашими партнерами це безумовно, дає можливість знайомитися з європейськими технологіями. Це є гарним стимулом для студентів до навчання, бо знову ж таки це питання спілкування, це питання покращення не тільки своїх фахових знань, а це покращення і мови, зокрема англійської мови. Цікаво, що з пропозицією буквально Теж цього тижня хлопці, наші студенти, хлопці-дівчата зайшли з пропозиції для того, щоб організувати в коледжі такий мовний клуб, де могли б вільно спілкуватися в позаурочний час на англійській мові. Ну, тобто, якщо підводити підсумок, то наша молодь має можливість отримати освіту, не виїжджаючи за межі нашого міста в межах нашого навчального коледжу за тим за тими уподобаннями які вони відповідно мають